Так, ну що ж, друзі, всім вітання. Я NexusMan, як я і говорив, коротенько зараз постараюсь коротенько показати вам відосик про Secrets Code, який відкрили ми в Medal of Honor, яку пройшли, але перед тим я вам покажу всі медальки, які ми отримали. Просто для загального, як то кажуть, для загального бачення гри. От всі медалі, всі медальки. І зараз коротенька вставочка, там, де я допроходив місії на 3 зірочки, там ще даються так само 2 медалі. Зараз ви їх побачите. Так і, друзі, довгоочікувана, бо я не проходив всі завдання так, як треба, а вже пройшов медаль. Зараз, зараз, зараз. Очікування.
For conspicuous gallantry above and beyond the call of duty, in action involving conflict with an opposing armed force, you, soldier, have been awarded the Medal of Honor.
Коротше, він старався, грав на китайському геймспаді, і в нього все вийшло. І він отримав Medal of Honor, медаль за відвагу.
Congratulations.
Дали медальки, дали секретний код.
Now, I knew you were good, but I didn't realize how good until this moment.
Я ж казав?
For demonstrating a seldom seen fortitude in the face of overwhelming adversity, for displaying an uncommon dexterity during the most extreme of circumstances, for brandishing an unwavering commitment through countless hours of trial and tribulation, you have been awarded the DreamWorks Interactive Medal of Valor.
Це вже всі місії пройдені з трьома зірочками. І нам дали медаль від D DreamWorks Interactive.
This commendation is only earned by a select few.
От такі, як то кажуть, очівки були в ті роки, коли ти виконував завдання на відмінно.
All of us here at DWI send you our sincerest congratulations.
Отже, це була Medal of Honor, медаль за відвагу, і медаль, де вона тут є, ось ця DreamWorks Medal of Valor. Коротше, щось там англійською. Так, і ще невеличка інформація, це лист, де вписані всі наші досягнення, скільки ми вистрілили, скільки влучили, яка був відсоток попадання, яка краща зброя, що куди там, ну така собі інформація. І зараз безпосередньо переходимо до секретних кодів. Зараз я вам їх покажу і покажу, як вони виглядають в грі.
Отже, їх в нас тут є 2, 4, 6, 8. Перший код, він відходить до мультиплеєра, там всякі приколюхи, можна собі там переміщення, там рикошетна стрільба і всякі таке, нескінченні набої. Так, American Movie Mode.
Deutsch, English, Deutsch.
Тобто в грі мали би вороги говорити німецькою, але вони говорять все одно англійською.
English.
American Mode тут, в принципі, не працює, тому що це версія американська, тут вони говорять завжди по-американськи. Так, токсичні щось там, токсичні якісь там ціво. Коротше, токсичні вороги. Цей код я вам зараз не буду показувати, покажу пізніше. Так, пришвидшення в 4 рази стрільби, рикошети від куль, безкінечна амуніція і безкінечне здоров'я, тобто нас не можуть вбити, навіть і зачепити, і влучити по нам. І покажу я вам це все на тій злощасній місії, де нас вбивали базучники. Давайте ми візьмемо її. Давайте ми візьмемо її. Оцю третю, де ми були в підземеллі. В шахті. Так, як ми бачимо по циферках, набої у нас мільярд. Вони, можна сказати, не можна, не можна сказати, вони безкінечні. Тобто ми виходимо і робимо кулі розлітаються всі сторони від всіх сторін. Ракети нам не страшні геть. От такі собі чіт-коди. Можна ще так само вгепати. А, ракети так само ж відпригують. Він. Ми бачимо, як пошкоджуються ці картини. <laughs> Так, і увага, я хочу звернути ще вас на те, щоб ви дивились, як виглядає рівень. Це до того коду, який я вам ще не показав, а покажу. Щоб ви запам'ятали приблизно цей весь вигляд. Ну, от, в принципі, отак воно і по всіх рівнях. Ви просто бігаєте, у вас безкінечні набої. Вас ніхто не може вбити. Вас ніхто не може зачепити. Так, от він. Wireframe Mode.
Що? Моя англійська it's perfectly. Так, заходимо в місії, вибираємо завдання, вибираємо те саме завдання. І тепер дивіться, як виглядає рівень. Це щось з області фантастики. Опа! А що це в нас? Ми можемо бачити через стіни. Тільки орієнтуватись на місцевості це ще те завдання, бо приблизно хоча б треба знати рівень, щоб знати, куди піти, щоб не встрягнути в стінку, так як, наприклад, отут. Ну, ніби ми розуміємо, що стінка, і отам є тунелі, є ходи, є всякі там калідори. Є все. В принципі, отак всі рівні виглядають. Ми можемо бачити навіть, як підгружається мапа. От, наприклад, ми тут йдемо, а от там вона вже підгрузилась. Чогось. Для чого? Не знаю. І взагалі, а там є таке отаке, а там є таке, да, за стіною. От воно там підгрузилось. Щось воно розбито на різні колірні зони, в деяких зонах можуть очі витікти. А в деяких виглядає, в принципі, навіть непогано. От жовто-сині. Навіть тоді, в 99-му році, знали, що треба підтримати Україну. Жовто-синій стяг зробили. Дві зони, жовта і синя. Отак працює плоєчка, щоб берегти свої дорогоцінні, здається, 64 мегабайти відеопам'яті. А може 128, я вже не пам'ятаю. Щоб показати нам картинку і щоб вона не лагала і була плавна, і навантаження на систему працювало нормально. Дивіться, як він старається, старається, молодець. А тут хлопчики загрузяться. Оп, і побіг. От такі коди, от така гра. Так, ну і ще бонус для тих, хто додивився до цього місця. Є в нас тут ще галерея в грі, я вам покажу, в принципі, що там, Форт Шмерцен. І можна відео подивитись, і можна подивитись, як вони називаються, ці штуки, замальовки, як, в принципі, готувались рівні. От у нас тут Gasmask Trooper Enemy Dazing. Заставочка, яку ми бачили на завантаженні. Джиммі Паттерсон.
Хоча ми його так і не бачимо в грі, але у нього є своя моделька. Stuka Airship — це розмальована вся база, де зуби дракона, от ми бачимо. Доти, бункери, розміщення всяких цих во, і от приблизно напряму руху, де наш головний герой рухався. Манон. Це відсилочка до другої частини, бо в другій частині ми будемо грати за Манон. Учасницю французького супротиву. Висадка. Кол Мюллер. А в мультиплеєр нам його додали. До речі, зараз ще вам покажу декілька штучок з мультиплеєра. От, і, в принципі, до кожної місії у нас є от такі замальовочки, і можна переглянути їхні історії. Ну і для самих витриманих, хто додивився до цього моменту, якщо ви додивились, поставте вподобайку, обов'язково напишіть коментар, що я додивився. Мультиплеєр, як приблизно виглядає в грі, можна вибирати персонажів для двох гравців. Гюнтер, Вілл, хто? Сміт. Тут навіть є дракон, тут є Панцеркнахер. Панцеркнахер. Також спойлер невеличкий, відсилочка до другої частини, там навіть будуть такі вороги. Різар, не знаю, хто це. Бісмарк, песиків ми бачили. Нон, не знаю, хто це. Отто, відсилочка до другої частини, там будуть такі вороги. Вінстон Черчилль навіть є в мультиплеєрі. Мюллер той, що ми згадували, і всі вороги. Їхні модельки Фелікс, Карл, Юнген, Джохан, Дженс, Курт, Рассел, Роза навіть є, не знаю, хто це така. От такі в нас є ці. І приблизно так виглядає вибір мапи і зброї. Вибираємо зброю, мапу. Вибираємо місце. Давайте виберемо там, де FAU 2 ми запускали. В принципі, отак. І зараз вам покажу, як приколюхи для мультиплеєра ще працюють.
Jimmy Patterson versus Gunther.
А, я забув вимкнути ту заразу, бо вона так само діє сюди. Так. Фігня. Ну, коротше, основне це показати, як працюють. Отак був колись на телевізорі розділений екран, і отак ми колись грали в мультиплеєр.
Так, от ми вбиваємо. Забираємо його коробочку і другому гравцю начислилась приколюха рандомне керування. Тобто, якщо б він зараз пробував би ходити стріляти, то у нього б кніпочки помінялись би місцями дуже сильно. Йому було б незручно. Так, от зараз нам рандомне <laughs> керування. Вправо це вліво, вверх це вниз. І стіки місцями догори кінцями. Коротше, от така двіжуха була колись, ми це грали як могли. Так що, друзі, от це була перша частина Medal of Honor. Всі її приколюхи, всі її коди, всякі ці всячини. Зустрінемося в цьому ж відосі, в цій же рубриці Retro Games, але вже з проходженням другої частини. І у нас ще на порядку денному багато є ігор, будемо їх проходити, буду вам показувати всякі нюанси, що пов'язані з ними. Все. Всім подякував за увагу, всім всього хорошого, до зустрічі. Па-па.